Спалах гепатиту А зафіксували у Вінниці. Про це Суспільному розповіла головна інфекціоністка Лариса Мороз.
Пацієнти в дорослих десь ну, до двадцяти осіб, тому що деякі виписалися вже, деякі вже на підході, тобто осіб двадцять є, і ну, це спалах.
Ілля – студент-медик, до інфекційного відділення потрапив сьогодні.
Все почалось десь чотири дні тому з високої температури тридцять вісім з половиною. Е, Почалась така ніби важкість в животі, і жовтушність, і сильна нудота.
Шляхи передачі гепатиту А, як у всіх кишкових інфекцій, каже Лариса Мороз. Харчовий, водний та контактний. Прояви можуть бути різними.
Може бути в грипоподібний варіант, який переважна більшість у наших пацієнтів, може так званий диспепсичний, тобто розлади травлення можуть бути у пацієнтів, може бути астеновегетативний, тобто слабкість якась у пацієнтів, і потім з'являється жовтяниця.
Жовтяниця з'явилась через два тижні після появи перших симптомів. Перед тим була температура, ломота в тілі, нудота, розповідає одна із пацієнток інфекційного відділення Наталя.
Стало ні з того, ні з цього шлунку погано. Ну я подумаю, може, я не помила, десь не домила, тому що це ж захворювання брудних рук, якби йде. Можливо, десь не домила ту грушу, я не знаю. Ну, ну але сюди приїхала, і я бачу, що таких, як я, багато жовтеньких. І ну, що всі ж не їли одну і ту ж грушу. Щось всі думають, що вода.
Заражена вода – це одна із версій, яку розглядають в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, каже виконувач обов'язків заступника генерального директора Олександр Загоруйко.
Наразі проводяться лабораторні дослідження, відбираються проби як і від хворих з підозрою, так само відбираються проби води, як централізованого водопостачання, так і децентралізованого. Також відбирається розливна вода з автоматів приватних, ті, що є в місті Вінниця. Тому будуть проведені дослідження і буде результат, чи це пов'язано якось з водою, чи з чимось іншим.
Дослідження проводять вірусологи методом ІФА на імуноглобуліни та методом П Л Р. Вартість таких тут сто тридцять три та чотириста п'ятдесят гривень відповідно. Для тих, хто контактував із хворими, Лариса Мороз для початку рекомендує звернутись до сімейного лікаря і зробити хоча б печінкові проби. Ці дослідження безкоштовні.
Треба здати печінкові проби, тому що я вживав, наприклад, воду, я не знаю, наскільки вона е, достатньо оброблена, наскільки вона чиста, ця вода, я хочу обстежитися. Чи в мене був контакт з хворим з вірусним гепатитом А, я хочу для себе обстежитися.
Поки тривають дослідження, що саме спричинило спалах, в Центрі контролю та профілактики хвороб радять частіше мити руки та вживати лише кип'ячену воду.
Ретельніше миття рук, до, до прийому їжі, після кожного відвідування туалету, після відвідувань громадських місць. Ми можемо рекомендувати людям пити тільки перевірену воду, а краще її кип'ятити всю, яку би не використовували, п'ять-десять хвилин достатньо для того, щоб вбити вірус.
На вірус гепатиту А здебільшого хворіють діти, вони його переносять легше, каже Мороз, а вироблений імунітет зберігається на все життя. Втім, нині вірус зафіксовано у двадцяти дорослих віком до п'ятдесяти років. У дітей два підтверджених випадки. Ще два чекають на результати досліджень. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.